Корекція по ефіру набирає обертів. На фоні цього ми бачимо про те, що ефір зараз падає з bitcoin, і я якраз таки рекомендував саме тобі, підписнику мого телеграм-каналу, набирати шорт позиції по ефіру в зоні 4600 доларів, і це виявилося дуже правильне рішення. Ще 27 серпня в мене в телеграм-каналі вийшов пост про те, що я вже скоро по ефіру очікую 4100-4150 доларів. Також ми зону 4600 успішно взяли, тому з цієї позначки я б очікував корекцію до зони, якраз таки, про яку я сказав раніше, це 4150-4050 доларів. Запам'ятали графік, який тут був, і бачимо про те, що ми ідеально відбилися від цієї позначки, зняли ліквідність ось цю, яку я показав. І на фоні цього ми бачимо про те, що якраз таки з цієї позначки ми брали шорт позиції по bitcoin і по ефіру. І на фоні цього ми бачимо про те, що ефір вже падає. Ефір менше 4300 доларів, тому вже скоро я очікую якраз таки круглі числа, це 4100. І потенційно потім навіть 4000 доларів по ефіру. Також теорія, про яку я розповідав саме тобі, підписнику мого телеграм-каналу, про ефір 8 тисяч доларів, якраз таки зараз вона слідує. Якщо ми наберемо по ефіру 3600 доларів і підемо на фоні цього з цих позначок вверх, то якраз таки ми можемо піти в наступну позначку, це 5600 доларів, а в подальшому навіть 5800 доларів і навіть 7000 доларів. Як ти бачиш, про все я пишу в своєму телеграм-каналі, тому якщо тебе цікавить заробіток в крипті, бо ти хочеш просто в цьому розбиратися, нагадую, все безкоштовно, тому переходь в мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатись.